Привіт, привіт! Суботній всім привіт! Сьогодні величезна така в мене покупочка з різних магазинів. В Єві я купила фарбу, тієї, що не було, вирішила по іншим районам не їздити, не шукати. Взяла зовсім іншого бренду палет. І вийшло так, що фарба по вісімдесят чотири гривні, але так як я брала дві, одна мені пішла за сорок дві гривні, а інша за вісімдесят чотири. Так, далі я взяла ось такі колготки в сіточку. А вони сто шістдесят гривень. Це я округлюю до круглої суми. І також я купила зубну пасту. Вперше взяла ось таку німецького виробництва зубну пасту. Вона з рослинними ферментами, відновлює білість зубів, укріплює емаль. Ну, мені сподобалося, що тут, я так зрозуміла, що є фруктовий якийсь смак, папая, мабуть, цей фрукт. Відрізняється від інших паст, де в основному кладуть м'яту. І паста ця вісімдесят вісім гривень, недешево. Так, весь чек ось показую, сума, яка, яку я заплатила в Єві. Далі я була в магазині, де є полуфабрикати, і там рекомендували мені знайомі купити такі хінкалі. Вони зеленкуватого кольору, і вони з м'ясом яловичиним і куриним, і там є базилік. Хінкалі по сімдесят шість шістдесят на вісімдесят чотири гривни двадцять шість копійок. Там взяла ковбасу, ось така полтавська, свинина яловичина. І е, вона вищого написано гатунку. І ця ковбаса по сто шістдесят п'ять гривень, тут її майже п'ятсот грам на сімдесят сім п'ятдесят п'ять. Е, взяла на пробу ось таку сметану в тому ж магазинчику. Сметана двадцять один відсоток жирності, чотириста грам, тридцять сім гривень. Масло вершкове, ось таке від виробника, тобто без націнок. І воно буде солоденьке на смак, сказали, воно коштує сорок гривень п'ятдесят копійок. І ще там пакет прийшлося докупити окремо за три дев'яносто. І вийшла отака міні-покупочка в отаку суму, як бачите на відео.
Так, зараз я хінкалі занесу в морозильник, тому швиденько продовжу вам далі ще знімати. Зачекайте секундочку, я на паузу натисну. Так, е, намагаюся швиденько вам розповідати, тому що покупок чимало, щоб не затримувати, не забирати у вас час. Ось я зайшла в новенький магазин Тада, який в нас відкрився е, в місті, такої торгової якоїсь марки магазин. І ось там я купила оцю картину, що малювати по циферкам. Вперше взяла собі, так мені сподобались яскраві кольори. І фіолетові отам поля з лавандою. І отут є набір фарб. Я почитаю, як що робити правильно, чи розводити ту фарбу водою, бо я не знаю. І буду малювати. І ця картина коштувала двісті дві гривні і шістдесят чотири копійки. Також я купила корм для котів Мяу, ось такий. Він там по одинадцять дев'яносто. Також я взяла корм триста грам ось такий для котів стерилізованих. Він, він коштує сорок три вісімдесят вісім гривень. Також я взяла такі ласощі для собак, для великого собаки. Тут їх сім штук. Кукурудзяні якісь вони, кукурудзяні написано. І ці ласощі коштують, так, якщо я не помиляюся, аж вісімдесят три гривні. Ну, щось дороговасто. Я наче брала, там була дешевша ціна. Щось мене це не влаштовує. Ну, яке вже є, скільки заплатила. Так, далі я взяла тертушку. Отаку тертушку чотиригранну, на пластмасовій такій основі з пластмасовою ручкою. І ця тертушка коштує сорок дві гривні сорок копійок. Також я взяла панкот котам чотириста грам сухий корм. Не знаю, не брала раніше. сорок три гривни дев'яносто копійок. І тому за все це я заплатила ось таку суму. Так, отут дійсно було гривень п'ятдесят, мабуть, з чимось, тому я позарилася на ту ціну, і чому там висвітила аж вісімдесят три, не знаю. Ну, щось, може, я переплутала, може, там висіло не на тій ціні, де повинно бути. Ну, нічого, бувають такі покупочки. Так, далі в А Т Б.
В А Т Б я скупилася багато. І давайте по порядку. Цукор. Кілограм цукру, ось цей розумний вибір, білий цукор, двадцять сім дев'яносто. Так, вермут Фрателлі лімончелло. Ну, взяла вперше такий жовтенький він, не знаю, чи його повинно чимось треба розводити, чи так пити. Він сто шість гривень дев'яносто копійок. Також Мартіні Б'янка, це теж вермут Мартіні Б'янка, так, двісті двадцять п'ять гривень, тут пів літра, а оцей цілий літр. Цього вермуту цілий літр Фрателі. Так, далі йогурт Галичина вишня. Йогурт ось такої жирності, ви бачите, два і два відсотки. Його тут двісті дев'яносто грамів. І такий йогурт двадцять три п'ятдесят, і оцей з чорниця і злаки теж така сама ціна двадцять три п'ятдесят. Взяла чай. Ну, спокусилася на те, що він зі смаком манго, а тут іще перелічують, що є квіти апельсина і пелюстки троянд, і він зелений, в пакетиках, ну, одноразовий, двадцять п'ять пакетиків, сорок дві гривни вісімдесят копійок. Сир кисломолочний український, п'ять відсотків жирності, триста грамів, сорок сім гривень дев'яносто копійок. Так, йогурт «Своя лінія», персик маракуя, жирність невисока, один відсоток. Ой, буде кислий, мабуть. Так, і такий йогурт сорок одна гривня дев'яносто копійок. Молоко яготинське, три і два відсотки жирності, дев'ятсот, дев'ятсот мілілітрів його тут. Ось, дев'ятсот грам. Так, цей, це молоко тридцять чотири гривни сорок копійок. Так, вермішель, мівіна. От з вермішелю тут по-різному. Зараз прийдеться розбиратися. Побрала і рив'єру, і мівіну. Значить, оця мівіна з смаком курячого бульйону, вона по дванадцять сорок. Оця рив'єра, Ріва, Ріва, вибачте, вона теж, ну, дванадцять дев'яносто.
Трошки більше. Так, е, вірмішель своя лінія швидкого приготування. Так, по десять дев'яносто. По десять дев'яносто і е, зі смаком грибів, і зі смаком гострої курки. Все, оце все, що я купила в А Т Б, і тому я заплатила величезну таку суму шістсот сімдесят три гривни вісімдесят копійок. Оце я потратила зарплати на смаколики для себе, своєї родини, котів для своїх, собак і на своє захоплення. Буду насолоджуватися розмальовуванням. Всім пока-пока, гарного всім дня! Дякую вам за перегляди, за підписки, за вподобайки. Всіх люблю, цілую. Пока-пока!